Говорять про свої заслуги. Знаєте, мені, мабуть, не потрібно представлення чи говорити про свої заслуги, але я думаю, що кожен повинен говорити в міру дійсного свого впливу. І як би там не обурювали, може, ці слова вельможних сьогодні керманичів наших, якби, я думаю, що це тому, що не хтось з нас є суб'єктивним, а тому, що у нас все ж таки різне сприйняття. Якщо фотографія понедільних віче – це є вклад в Майдан, і ви вважаєте його гідним, я думаю, що Бог вам суддя. Але те, що ніхто сьогодні не є покараний, те, що за 9 місяців не закладено ніяких підґрунтя, якби, фундаменту в ті зміни, про які тут проголошуються, якби, це є ганьба вам, в першу чергу. І ми можемо пафосно і довго багато чого відзначати, але звітуючи про свою роботу, треба розуміти, що не завжди пункти того звіту накладаються з тими речами, які були відчутні сьогодні народу. І підсумовуючи, я думаю, що кожен має святкувати по-своєму, але кожен має розуміти, що його свято рано чи пізно закінчується. І закінчується воно саме там, де слова йдуть в розріз з ділом. І коли ви сьогодні говорите про те, а чого ви постійно цим Майданом прикриваєтеся, то хочеться сказати, що є неважливим то, хто скільки днів дійсно відстояв на Майдані, а важливим є то, хто з чим в душі вийшов після того Майдану. І якщо для вас змінилося лише ваше місце розташування в форматі кабінетів чи службового рангу, то для багатьох людей, на яких дійсно на житті воно дало відбиток, це зовсім інший формат. І це йде не прикриття чимось, це є констатація факту, що ми дивимося на світ зовсім по-іншому. І, мабуть, знаєте, як в тому вірші, що «ніколи ми не будемо братьями», то, мабуть, і це проявляється сьогодні у співвідношенні української влади і українського народу, незалежно минулої чи сьогоднішньої. Якщо ви продовжуєте далі обніматися і цілуватися з тими, з кого ви вчора називали регіоналами, то це є оцінка вашої сутності. Дякую.